Добрий день, малята! Ви вже знаєте, що до нас прийшла зима. На вулиці стало холодно, і ми стали менше часу проводити на прогулянках. Але подивіться, яка краса навколо. Просто неможливо очей відірвати. Отже, збираємось на прогулянку і не забуваємо про одяг, який нас зігріє взимку. Зараз ми з вами пограємо в гру «Так чи не так». Я буду називати одяг, а ви відповідати, чи вдягають такий одяг взимку. Панамка, шарф, рукавиці, футболка, шорти, светр, сарафан, тепла куртка, теплі штани, шапка. Молодці, малята! А перед малюванням давайте розімнемо наші пальчики. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими. Дружні всі в нашій сім'ї. Я пропоную вам намалювати теплу чудову шапочку. Розглянемо зразок. Сама велика частина шапки – це половинка овалу. Нижня частинка шапки – це прямокутник. Верхня частина шапки – це круг. Прикрашена шапка сніжинками та похилими лініями. Для малювання потрібно аркуш білого паперу, синя фарба, ватна паличка і синій олівець. Намалюємо контур шапки олівцем. Половинка овалу, прямокутник, круг. Прикрашаємо шапку візерунками. Ватною паличкою робимо відбитки. Спочатку по контуру, потім по візерунку.
Почекаємо, поки фарба підсохне, а потім намалюємо сніжинки і похилі лінії. От і все. Наша шапочка готова. Можна збиратися на прогулянку. До нових зустрічей!